Тернополя є такі позаплановими, і ми є в тому дуже щасливі, адже через не було першочергово заплановано також те, що мощі святого Івана Боско будуть перебувати також в Тернополі. Через звернення нашого архієпископа і митрополита, з його благословення і з його прохання до отців салезіян, мощі все ж таки зупиняться, мандруючи від Києва до Львова, зроблять зупинку тут в Тернополі, щоб наші вірні, наша молодь, яка є найкращою молоддю, мала нагоду також помолитися до свого святого. Властиво, тут слід сказати, що є ті мощі. Мощі в церкві це є останки святих, тобто тіло святих, які церква подає вірним для почитання. Бо святі, яких проголосила церква, це є свідки віри. І церква виставляє їхні тіла для того такого навіть фізичного контакту, щоб дати вірним ту можливість зблизитися з ними, дати можливість помолитися до них, дати можливість просити про їхнє заступництво, а особливий спосіб, щоб наслідувати їхнє життя. Отож, власне, це є першочергова е, мета виставлення святих мощей в церкві, для того, щоб вірні могли наслідувати життя цих святих. І якщо ми подивимося на життя святого Івана Боско, його святість є дуже легка для наслідування. Здавалось би, з одного боку, а з другого боку є така е, дуже навіть е, не є проста, бо його життя було сповнене всяких різних пересторог. Але для своїх молодих людей він давав е, таку, таку настанову, що наша святість полягає в тому, щоб ми були завжди веселі. І, власне, в цьому є така його родзинка. Він пропонував ту святість, яка є легка, бути веселими. Бо казав також, що диявол боїться веселих людей. А бути веселими для нас, християн, означає бути певними того, що ми є спасенні, того, що Христос дарував нам вічне життя. І е, тут слід сказати, що в контексті року віри, яка переживає, який переживає цього року наша церква і вся католицька церква, е, почитання мощей цього святого є таким поштовхом для наслідування, для зростання у вірі, для осягнення святості. Що стосується безпосередньо святих мощей, то вони така мандрівка, мандрівка е, всесвітня е, мощей святого Івана Боско, присвячена двохсотліттю від е, дня народження цього святого. Адже народився він шістнадцятого серпня тисяча вісімсот п'ятнадцятого року. І починаючи з дві тисячі дев'ятого року, власне, з липня дві тисячі дев'ятого року, ці мощі мандрують цілим світом. Більше ніж сто тридцять країн світу, де працює, де є, скажімо, спільноти, де є присутність праці отців салезіян, яке заснував, згромадження, яке заснував святий Іван Боско, в всіх тих місцях мощі перебувають. І На сьогоднішній день мощі вже перебували на всіх континентах. Це і Америка, і, і Азія, і Океанія, в Африці, в Європі. І також, власне, завершують, бо час вже, скажімо, наближається, дві тисячі п'ятнадцятий рік, і в особливий спосіб зараз тут, в Центральній Європі, відбувається почитання цих мощей. І в кінці вже на наступний рік вони будуть перебувати, починаючи з вересня дві тисячі тринадцятого і до тридцять першого січня, власне, тоді урочисто закінчиться подорож, мандрівка цих мощей в Турині, в Італії, де святий Іван Боско починав свою діяльність.